У свої 82 роки бразилійці Касії Воларі не всидіти вдома. Її улюблене заняття – підкорювати гори. Ось і зараз вона підіймається схилом Моро да Уркі, що біля Ріо-де-Жанейро.
Pesado, me dá essa saúde.
Мені 82 роки. З 35 років я вегетаріанка.
Essa saúde que eu tenho não tem remédio, eu não tomo vitamina, ou melhor, eu tomo a vitamina C porque eu aprendi com a Elba Ramalho que a vitamina C não deixa cair tanta ruga.
Це та важкі фізичні вправи дають мені здоров'я. І ліки тут ні до чого. Я не вживаю вітамінів, тільки вітамін С, бо лікар сказав, що це допомагає від зморщок.
Бабуся підіймається на гори в супроводі інструктора.
Ми працюємо з людьми 20-25 років, і вони не досягли й половини того, що досягла вона.
Então a gente traz pessoas aqui de 20, 25 anos que fazem metade do que ela fez, né?
Це стосується постави, сили ніг і навіть гарного настрою та жартів.
Tanto na postura, na força das pernas, a gente até com bom humor de fazer as brincadeiras com ela, ela me
Вона жартує з мене, а я з неї. Це допомагає забути про страх, коли підіймаєшся схилом.
Альпінізм – досить ризикований вид спорту, але Касія завжди пам'ятає про обережність.
Треба усвідомлювати, що робиш.
Para mim, desafio tem que ter pé no chão.
Кинути виклик природі можна, але усвідомлено.
Ou seja, ter consciência do que está fazendo.
Гадаю, це дуже важливо.
Альпіністка радить більше займатися спортом, щоби зберігати добре здоров'я.
Caminhe, ande, dance, viva a vida, mas se alimente bem.
Ходіть, бігайте, танцюйте, живіть повним життям і добре харчуйтесь.